Одна крапля, і ти закохаєшся у себе знову. Ти наносиш її, а шкіра дихає, а шкіра стає ніжна, як шовк. Шкіра п'є цю ніжність, зволожується і починає сяяти. Там пептиди, гіалуронові кислоти, екстракти, а ще там є компонент, про який не написано в описі. Це жіноча енергія. Я створила її для себе, але кожна крапля і для тебе, щоб ти дивилась у дзеркало і думала: Боже, як же красиво бути собою. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. Три дев'ятки на консультацію по догляду і омолодженню шкіри. Хочеш гайд по догляду за зоною навколо очей, пиши слово «очі». Підписуйся, в нас тут багато цікавого. Поділись з подругою, коментуй, твоя думка дуже важлива. І став лайк.